двадцять дев'ятого травня в Кременецький райвідділ міліції поступило повідомлення від жительки села Дунаїв Кременецького району про те, що безвісті пропав її чоловік. Слідчо-оперативна група, виїхавши на місце, провела детальний огляд господарства заявниці і в гаражі, а саме в оглядовій ямі гаража, виявила труп молодого чоловіка з численними ножовими пораненнями. Після проведення першочергових слідчо-оперативних заходів нами було встановлено, що потерпілий займався ремонтом автомобілів у себе на господарстві. Йому в цьому допомагав житель сусіднього села. Значить, під час вони даними видами робіт займалися на протязі останнього року часу. Нами було встановлено, що потерпілий за виконану роботу гроші зберігав їх в, в даному гаражі. Цей чоловік, який допомагав йому в, займатися цим видом діяльності, ті гроші знайшов, а саме дві тисячі доларів, і викрав їх. Потерпілому стало відомо про це, і він, підійшовши до свого напарника, почав висловлювати свої претензії з приводу даної події і казати, що він ці гроші повернув. На протязі місяця часу цей чоловік відробляв викрадені гроші, однак потерпілому здавалося, що цього буде замало, що ці темпи, якими він відробляє гроші, є, ну, скажімо так, він не швидко їх відробляє, тобто він ще буде не один рік їх відробляти. І він прийшов додому до цього чоловіка і сказав, щоб батьки йшли в банк, брали кредити і тим самим погашали заборгованість перед ним. А в противному разі він буде звертатися в, у відділення міліції. Зокрема, двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого травня, під час проведення спільних робіт в гаражі, ремонту автомобіля, цей зловмисник взяв ніж і, скориставшись тим, що в гаражі нікого не було, підійшов до потерпілого і наніс йому численні ножові поранення, після чого труп заховав в оглядову яму і на власному автомобілі покинув місце скоєння злочину. Нами даний злочин був кваліфікований за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Даний злочин на даний час розкритий. Особа, яка його скоїла, затримана в порядку статті двісті восьмої. На даний час їй повідомлено про підозру і триває досудове слідство.